Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Фінал, який називається «Хрестики-нулики».
Фінал.
І у мене одразу питання, що це за такі дитячі ігри? Такий вирішальний раунд. Лесенько.
Не хочеш дитячі, будуть тобі хрестики-нулики для дорослих. Отже, правила фіналу. Перед вами діжки з водою.
Угу.
І також м'ячі відповідного кольору до кожної команди. Для дівчат рожеві, для хлопців сині. По черзі ми будемо кидати ці м'ячі, намагаючись потрапити тим чи іншим м'ячем у діжку з водою. Та команда, яка першою складе лінію своїм кольором м'яча і переможе у фіналі.
Ага.
Кидай, хто перший зараз? Хто починає перший?
Ну, давай я перша кину.
Кидай.
Отже, команди, увага! Лесю, починайте.
Але! Але! Оп! Не попав. Будь ласка, Вась.
А є якась межа, за яку не можна заходити?
Виходимо, виходимо. Отут звідси кидайте, біля ящика.
Кидай, ти перша. Пам'ятай все. Оп.
Лесю, як ти хочеш? Хочеш сюди? Давай, давай.
Лінію, лінію, лінію. Молодець.
А, ну тобі точно треба. А!
Давай, ти маєш закинути сюди, і ми виграли.
Давай!
Маєш закинути сюди, і ми виграли.
Не заступай, бо не зарахують.
Не заступай.
Маша! Маша!
Легенько кидай, легенько, плавненько кидай.
Не треба! Не треба! А, так! Так швидко! Так швидко!
Він випав! Він випав!
Програти! Можеш було попасти з першого разу!
Найшвидший фінал!
Можна ж було! Можна ж було! Не можна було.
Це був найшвидший фінал.
Дантесе, час не повернути.
А я думала, це буде
Дівчата
Просто тактика, тактика.
довго. Ну, раз, раз, раз.
сьогодні зробили все.
Чисто тактика.
Вони програвали. Наздогнали, перегнали і ще й перемогли чоловіків з рахунком 24 тисячі на 0.
Вітаю, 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 вітаю,
Дякуємо. Вітаю.
вітаю.
Ти молодець.
Ну, що я можу сказати? Це фінал. І так швидко ми не програвали ще ніколи.
А ми швидко завжди виграємо, тому що дівчата зверху.